О, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я вирішив зробити вечірню прогулку в одному із парків, який розташований, е, ну, скажімо так, уже на окраїні даунтауна. Це ще даунтаун, але вже далі там починається вже не даунтаун. І хочу пройтись, подивитися. Це парк, як, ну, в звичайному стилі, там ви бачите вон, туалети. Але я хочу пройтись, подивитися на водичку. Тут і водичка є. І поговорити на тему проживання в США. Моє останнє відео деякі глядачі не зрозуміли, коли я сказав, що в США будь-які стосунки між людьми зводяться до, грошо, до грошей, тобто на, на основі грошей, от, починаючи з сімейних стосунків. От, і зараз я показую, я подивлюсь, як воно показує. А, отак от, так. Суть в тому, що чому так? Це не те, що погано чи добре, це так воно є і побудовано. В цілому, в цілому, вся система США, держави, вона, як інколи цитують Черчилля, по-моєму, що демократія не саме краще, що придумало людство, чи хто там цитує. Давайте качечок покажу. Але це саме краще, що придумало людство. От. Так і тут. Якщо порівнювати різні країни з їхніми системами законодавства і такі качечки тут у нас. Так. Бачите, да? От, от таке озеро можна приїхати і хай. І відпочивати тут біля качечок. Скажімо так сказати, морально.
От. Навпроти якийсь будинок, я ще не знаю, який, треба буде подивитися.
Hey, can I ask you a question?
Sorry?
Can I ask you a question?
Mm. Maybe
What if I told you I had a monocular that you can put your phone on and it'll record and take pictures of whatever the monocular sees?
um, uh, I cannot understand what you, uh, sorry for my English. Uh, you mean that uh, uh,
Look, what you're doing,
yeah.
this monocular does twenty times better.
Oh, <laughs> yes, but uh, unfortunately, uh, I use that, uh, that I have.
Okay. Well, if you ever,
Oh, you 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 want uh, to sell me?
uh, maybe, maybe.
Sorry, sorry. <laughs> I'm short of money. <laughs> And uh, yeah, yeah.
Everybody is.
I just want to.
You gotta learn how to barter. You gotta learn how to barter.
Uh,
'Cause most things that go for the price of nothing. You know what I mean?
uh, yeah. But uh, sorry.
Maybe you learn next time.
Uh, yeah, <laughs> maybe. Okay, thank you.
Carlos!
And uh,
Bye!
bye. Отже, відволікла мене трошки цей. Ну, тут зрозуміло, що м, деякі люди, так як і у нас, намагаються продати щось, щоб мати гроші на щось. Ну, ясно, що це безхатченки. От. Давайте подивимося на качок. От так вони тут. Що вони підпливають, вони чекають від мене їжу, але я їм давати нічого не буду, тому що не взяв. Вон там є червоноголова. От. Так от, кращої поки що системи, ну, скажімо так, більшістю визнання людей, які більшість мігр... намагаються мігрувати в США, все-таки тут система для проживання людей найбільш комфортна. І я не вважаю, що все, якщо воно все заточено під гроші, всі стосунки, грошові відносини, то це погано. Такий. Тому що я вже казав, що ще е, так, називається Mill Creek. Це парк Mill Creek. Тут можна посидіти. Ось водичка.
Я буду перевіряти, як воно показує, тому що. От, іще раз. Качечки. Тобто, от такі парки створюються в США для відпочинку. Вони є у всіх більш-менш великих і малих і маленьких е, містах проживання. Так от, система, е, те, що побудовано на е, грошових стосунках, ну це тому, що ну, тут така система. Е, велика індивідуальність, як я кажу, індивідуалізм і приватність кожної людини, яка тут проживає, громадян, скажімо так, тому іммігранти, може, не такі приїжджають, а потім стають такими. От. Такий місточок. От, і зараз підемо на ту сторону, подивимося. Це е, проточна вода. Тут річка невеличка тече, чи, так сказати, рукав річки Керн, скоріше так. От, видно, як вода тече, вона не стояча. От. І качечки плавають, да. Ну, ясно, що тут гуртуються безхатченки трошки. А де ж їм ще бути? Зараз, до речі, сорок градусів тепла. В двадцять годин вечора, тобто двадцять годин, вісім годин пі ем, як тут кажуть. От. І отаке містечко. І туди ще йде річка теж. Так що відносини це не те, що воно погано, ну так, а так от побудована система в державі США. От. І це спонукає, там щось підмітає, не хочеться мені в пиль йти, пилюку. Я вже якось казав про інший цікавий момент в США. Чому от, do not enter water, swift currents.
Угу. Е, ще інший момент, крім того, що все побудовано на грошах, е, грошових відносинах. Ну, це якби е, загальний знаменник, коли людина е, щось хоче зробити, чи там якось оцінює, чи інші відносини. Це є загальним знаменником того, що м, сторони, скажімо, правильно розуміють ціну одного і іншого. О. І, звичайно, Ілона Маска будуть більше шанувати тут, зустрівши, ніж е, тих безхатченків, які ви зараз бачили в відео. Тому що у нього більше грошей. Це, звичайно, так і в інших країнах відбувається, але я хотів сказати, що тут воно во всьому так. Якщо в тебе грошей нема, тобі ніхто в оренду не здасть. Ну, ніяк, не тільки гроші, там система грошей це, скажімо, загальна, можна сказати, ситуація. А це на увазі, що все зводиться до грошей. Тому що, наприклад, щоб оренду отримати мігранту, тут просто неможливо, якщо в тебе є гроші. Тому що мені сказа-, казали, коли відмовляли, така качечка, в оренді, я, я кажу, от у мене тут є гроші, я можу заплатити і все. І, і така теж знаменита оказалась фраза, що тут всі цю фразу знають, що гроші мають властивість закінчуватись, гроші закінчуються. От. Тому вони кажуть, так, давай показуй, яка, який в тебе щомісячний дохід, і де це дохід, що це дохід і таке інше. Ну, от такий трошки, як його сказати, водоспад. Красиво, да? Він туди, а, ну далі пішов, давай подивимося. Я так не знаю, що воно буде видно, зараз я попробую сам подивитися. Ось тут водоспад іде. І зараз ми вийдемо на ту сторону, подивимося, що там. О, ай. Оп.
О! Ні. Ну добре, я туди не піду. Потім такий водоспад, який ми ось так в парку можемо. Тобто можуть громадяни, які тут проживають, відпочивати. От зараз теж е, та жінка, яка хотіла мені щось там продати, е, все це для того, щоб гроші мати. Так що е, гроші в США дуже важливі, тим більше, е, що специфіка та, що можна все, що хочеш купити, якщо ти маєш гроші. От. І це один із показників. Да, хочу згадати, що другий, який я замітив показник, це чому тут е, економіка США така розвинута. От. І дійсно, і може я пізніше зроблю відео, тут багато е, виробництва, зокрема в Bakersfield, дуже багато я бачу різних е, компаній, е, різні речі виробляють, товари. От. А і чому така економіка сильна в США? Тому що система оподаткування нерухомості побудована так, що стимулює той, хто має хоч щось, а, скажімо, засоби виробництва це теж нерухомість в основному, ну там заводи, фабрики і заводи. І, і вони е, платять великі податки, а тому, щоб платити ці великі податки, треба, щоб завод не стояв пустий. Е, як у нас приватизували, як я кажу, в Україні на початку дев'яностих років, а щоб він працював. А тому тут вже лампи горять, вже побачу, як буде на екрані. Ще хочу зняти центр сьогодні. От. І... А тому треба власнику крутитися, щоб заробити ці гроші, щоб і мати е, гроші на підтримання цієї власності нерухомості, щоб сплатити великі податки і собі ще прибуток мати. От. Тільки ця тріада порушується, приймається рішення продати цю нерухомість. До речі, часто можна побачити як і бізнес-нерухомість, так і, ну, приватну, скажімо, будиночки покинуті. Це теж вихід, коли не в стані платить, продати нельзя, І тоді вихід е, тільки залишається, якби, я не знаю, ще не досліджував точно, як це відбувається, але є тут покинута, скажімо, така нерухомість, яка просто, мабуть, е, управляється місцевою владою. Ну, от я прийшов до автомобілю, зараз поїдемо в центр. Ось такі відносини грошові. Єдине, хто не має постійного доходу, це безхатченки, які і, які і цей, живуть отак на природі.